Привітульки, друзі! Ну що, хотіла записати вам відос в своїх польових умовах, але як завжди, щось заважає, щось не так. Записувала, записувала, виявилося, шумить сильна печка, щоб мені було тепленько, але вам погано чути. Тому розклад зробила, в мене це відео є, але я послухала, дуже важко його буде слухати, дуже багато шумів. Отже, я по пам'яті нагадую, що ми з вами дивилися. А дивилися ми сьогодні, до речі, у нас, якщо що, 24 грудня, середа, 13:00. І дивилися ми з вами в першу чергу, дав Зеленський отмашку в вибори. Вперед, всі готуйтеся. Ну і по картам показує, що дуже багато, дуже багато вливань в партії з-за кордону. З-за кордону не одна партія буде, вона буде фінансуватися за кордону з різних регіонів. Це ми будемо не тільки на Росію тикати, але будемо тикати і на Захід. От, дехто буде не дуже задоволений, того що, я би так сказала, старі політики будуть намагатися пролізти новими обличчями. Я так розумію, що це вибори стосуються не тільки президентських, можливо, це і готуються і до парламентських виборів. Тим не менше, старі політики будуть розуміти, що вони вже не пролізуть ще раз, наприклад, стати президентом, або у них не виходить. І вони будуть намагатися просовувати когось, за чиїми спинами буде маячити чиясь шоколадка, чи коса, чи тощо. От, чи якась партія, якісь регіони. Да? Улибаючийся Ахметов буде рукоплескати очередному своєму кандидату. Річ в тім, що можуть бути залучені хтось аля з військових, можливо, от, і будуть всі обіцяти зупинення війни. Всі як один. Ніхто не буде казати, як вони це зроблять, але вони будуть обіцяти. Ну, скажу вам так, обіцянка цяцянка, дурню радість. Я подивилася, я загадала, що в мене випала определенна карта на вибори в 26-му році. Ну, немає в мене президентських виборів в 26-му році. Але є цікава річ. Я подивилася таку річ і спитала, чи буде Зеленський, чи залишається президентом. Тобто президентських виборів нема, а чи Зеленський залишається? А Зеленський не залишається президентом. І в мене виникло питання, а куди дівся Зеленський? Куди дівається Зеленський? Що? Що це, що робиться? І щоб ви розуміли, карти показали те, що він не то, що уходить, прям, він передає, делегує свої повноваження. В принципі, так, як я давно-давно казала. Хтось сказав, що він там буде балотуватися на вибори, хтось сказав, що, можливо, він не буде. Да? А в мене випадало те, що Зеленський просто йде на іншу должность. І міняються вони місцями з якоюсь жінкою. Ця жінка нова, ну, або молода, або молодша. І в мене виникла така здогадка. Можливо, якщо у нас зараз прем'єр-міністр Свириденко, можливо, вона стане виконуючим обов'язки президента, а Зеленський буде прем'єр-міністром. Я не знаю, як це воно так виклалося, але саме така картинка намалювалася, вона досить неочікувана, вона досить, ну, така, знаєте, я би сказала, взагалі, ну, я не роздивлялася цей варіант, але вийшло якось саме отак. Тому в 26-му році і не буде ще виборів. Бо саме, пам'ятаєте, я казала, що Зеленський не буде підписувати мирову угоду. Я казала це ще в 23-му році, сьогодні 25-й, так воно і є. Він які не пропонує пункти, от він 20 пунктів запропонував, дивилися на картах, чи буде Росія ці пункти, чи вона прийме? Ні. Росія ці пункти не приймає, бо вона хоче військовим шляхом захопити побільше територій. В неї це не виходить, вона біситься, вона буде й далі лупити нас по енергоструктурам, вона й далі буде лупити нас по ЖД-транспорту, вона і далі буде, ну, використовувати диверсійні якісь теми. От, але вона не приймає цього. А ми не можемо, ну, Зеленський не може от прийняти ці умови. Тому буде хтось інший підписувати ось такий мир, і там по територіям, виходить, ми відходимо, і вони відходять. І оця серединка, це у нас буде серединка, буферна зона, яка буде контролюватися, щоб, ну, не було ніяких знов, ну, ескалації, так сказати, конфлікту тощо. Але Росія в 26-му році зав'язує ще одну війну. Проте зав'язує вона неофіційно. Хоч, ну, в принципі, вона і з нами неофіційно, да? От, працює, поэтому вона зав'язує неофіційно цю війну. І виходить так, що Росія закидує своїх диверсантів, зелених чоловічків, якихось, да, яких наче а-ля местных русскоговорящих патріотів, і вони починають мутити очередное там ЛНР, ДНР, МНР і так далі. Тобто очередну республіку. Росія руки вмиє, скаже: я не я, хата не моя, це не ми, нас там нет, їх там не було.
От, але насправді це і ще що, періодично Росія буде бомбити кілька територій в різні сторони. Тобто показувати, що дивіться, ми ще могём, ще, як то кажуть, бойтесь нас. От, це таке буде. Буде вона вв'яжеться в цю другу війну, і ця війна їй, ну, в чомусь, виходить, ще розв'язує руки. Ще розв'язує руки. Пам'ятаєте, постійно говорилося, що є варіант в 26-му році призупинитися, але остаточно війна закінчується в 30-му році. Да? Це говорять багато астрологів, говорять, і це нам дуже нереально чути. Тим не менше, Германія продлила паспорта до 27-го року нашим біженцям. Це говорить про те, що, знаєте, я вам хочу так сказати, це говорить про те, що там в Німеччині багато чого знають, того, що не знаємо ми прості, прості смертні, як то кажуть. І, в принципі, може, і не треба знати, тому що ми просто б з ума б зійшли тут, якби знали наперед, що буде так, що буде так, ми будемо стільки років жити у військових діях. Але я хочу сказати ще таку річ, що в 22-му році, коли наші біженці, це, ну, це знають всі, хто в Германії є, да, а хто не в Германії, то ви не знаєте, і я тоді не знала. І от мене, от, наприклад, моя приятелька уїхала в Германію, і вона мені написала, каже: "Ти знаєш, що вони сказали, німці кажуть, що війна буде довго. От, ця війна, каже, надовго. І друге, вони тоді давали чи по 24-й, чи по 25-й рік, от я не пам'ятаю, ну, то есть якось так от надовго прям давали якісь дозволи свої, чи документи, чи тощо. От, тому дивіться, зараз вони до 27-го продлили. У мене не випадає підписання, ну, у мене не випадає президентських виборів на 26 рік. Є вирогідність призупинки, но не окончання. І я це вам казала давно. І ви пам'ятаєте, з 22-го року я казала, що нам прийдеться, ми тіряємо якісь території. Так воно і є. І ці території, це не Крим з Донбасом і Луганськом, ті, що були в 14 році втрачені, це ще якісь додаткові території. В мене постійно не випадає, що Мелітополь вертається, Маріуполь, Мелітополь, ну немає цього. Можливо, потім, можливо, колись, ну, на найближчі кілька років точно цього немає. От. І немає, получається, і виборів. Да? Но є якісь інші люди заходять, тому я думаю, що все-таки, скоріш за все, є велика вирогідність підписання зупинки або якогось умовно мирної домовленості на 26 рік, да? Але це, знаєте, треба тако ушки тримати на остро. От, це по-перше, і по-друге, боже, який гарний лебідь вийшов. Я сижу на березі річки, записую вам це відео. Я б вам так хотіла показати цього лебедя. Він такий якийсь великий, він такий якийсь гарний. І, по-моєму, він голодний. <laughs> Він бідненький виліз. Добре, що річка не замерзла, бо трошки морознула, то вода замерзла. Я бачила, качки тут табунами <laughs> плавають, щось горечко там шукають, якусь сонну рибу ловлять. От. Хоча і рибу <laughs> шкода, і качок шкода, всіх шкода. От, то от, вернемося до наших, як то кажуть, баранів. Так от, я вам хочу сказати, що саме цікаве, саме більше всього, що мене у цьому розкладі, то, що Росія буде на когось конфлікт спровоцирує, то да, то це буде. Вони готуються. Там є карта, яка говорить про те, що довга-довга робота приготувалася, там багато вже засланих казачків сидять, очікують з цими рашистськими флажками, вже вони будуть махати і так далі, і вже будуть у них очередне притіснення за мову і так далі. Це є. Ну і, звісно, але от то, що Зеленський не просто уходить, а він якось, понимаєте, інтересна яка річ, от не випала карта уходу, випала карта, що він від одного берега відбився, а до другого. Отже, виходить така цікава там карта, що, виходить, він якби від одного берега відбився, тобто він уходить від президентів, уходить. То, ну це не восьмерка кубків, що уходить і назавжди, пішов, йому взагалі це не цікаво. А він іде якось неочікувано, скоро, і йде як рокіровка. Отже, давайте почекаємо, подивимося. В будь-якому разі давайте будемо підтримувати нашого президента. Він дуже багато зробив для нашої країни. Він і, ну, я не, це треба тільки, я не знаю, це тільки дурний не бачить, да? Те, що він був з народом весь цей час, те, що він і скільки і зброї, і як ми в очах світової спільноти піднялися. Єдине, що хочу сказати, хтось з наших партнерів не буде давати нам зброю. Тобто вони нам повинні по договору давати, але вони нам її не дадуть. Це таке є. От такі карти випадали, що у нас ці стосунки прям повністю розриваються з якимись партнерами, саме з тими, що нам повинні були дати зброю. Тобто у нас вже якісь підписані домовленості були. І ще що, і хтось буде не пропускати її, не пропускати. Або не пропускати зброю, яка буде до нас їхати, або не віддавати ту, що вони мали віддавати. Це також є. Ну що, друзі, пам'ятайте, що все одно ми маємо підтримувати ЗСУ, ми маємо підтримувати наших хлопців, тому плетіть сітки, донатьте, купуйте дрони, ремонтуйте машини, заливайте свічки, плетіть косички, хто як може, робіть енергетичні практики, купола тощо. От, і пам'ятайте, що у мене є другий канал. У мене є канал «Вірші сучасності», де я викладаю свої чудові вірші, от, і викладаю пісні, створені на мої вірші. Тому я дуже прошу підписатись на цей канал, прошу підписатися на канал «Вірші сучасності». Давайте пропагувати український контент, українські пісні, українські вірші. Давайте не будемо витісняти російськомовний контент максимально, максимально, я не кажу, що все прям повністю, але максимально заповнювати більш цікавим україномовним контентом. От, ну і пам'ятайте, що я проводжу консультації, можна до мене записатись на консультацію, отримати будь-які питання, які у вас, отримати відповіді на будь-які питання. Єдине, що я не дивлюся безвісті зниклих, я не дивлюся, жива людина чи ні. От. Давайте, хочете, давайте до мене на курс Таро, індивідуальний курс, за 2 місяці будете гадати, що богиня. От, і курс нумерології. Я вам хочу сказати, хто закінчив курс Таро, дуже рекомендую курс нумерології, тому що вони вам допоможуть, цей ще курс допоможе вам консультувати. Ви просто іноді якісь речі ви можете відповідати, навіть не беручи карти в руки. Це все, ці всі секретики можна узнати в мене на курсах. Ну і пам'ятаємо золоте правило канала. Всі добрі, щирі, світлі, розумні та люблячі Україну люди, які дивляться моє відео, яким я подобаюся, які ставлять мені подобайки, на мене підписані, мене люблять. З вами нічого поганого не трапиться. Пока-пока.